Привіт всім власникам міні-агротехніки. Сьогодні, друзі, покажу вам, як ось цей двигун, який я поставив на міні-трактор weima, китайський движок, як він заводиться в мороз. Морозу от вже чим раз тим менше, от було 5, вже 3,9 градусів. Ну, не багато, але все одно, навіть при нулю він вже не заводиться. Мене багато запитують, як заводити, як він себе показує. Скажу відразу, движок показує себе чудово, ніяких нарікань на роботу немає. Ну, зимою заводити важко. І я заводжу без стартера. Без стартера це <laughs> руками не виходить. Щоб завести движок, я от використовую, дивіться, пів літри води гарячої, не кип'яченої, там 60 градусів. І от цією водою просто, дивіться, поливаю форсунку. О, от наша форсунка. І оця от магістраль його паливна. Отак от просто поливаю її. Ну, можна так і на головку полити, я не знаю. Я от форсунку поливав завжди. О. І от на паливний насос сюди от знизу. До речі, одна поломка яка була в двигуні, то поміняв ось цей от шланг. Другий раз поміняв, тому що перший раз не знайшов потрібного діаметру, а тепер поміняв нормально і вже все добре, нічого не тече, от вже немає отих соплів, що текли вниз. Так, зараз будемо його заводити. Не бійтеся, нічого не буде від гарячої води. Я от заводив його і всім морозу, тільки це не зняв. От. Зняв був якось раз на 9, на 2 градуси. Так, даємо газу. О. З передачі знімаємо. Ну і зараз потягнемо його. Раз. Зараз має піти. О, дим уже пішов.
Отак от, друзі, він попрацює хвилин 5, щоб прогрівся трішки. Хоча б до 18-20 градусів. І після цього він буде вже нормально працювати. Буквально, ну, пів літри, можна більше деколи. От, ну, вистачає гарячої води, полив паливну систему і двигун прекрасно заводить.
Тиск масла.
Він уже менший став. Чим погані такі от защіпки. Все, розтрясло, розламало. Треба вигадувати щось інше. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Таке коротеньке відео. Я думаю, комусь воно допоможе, хто намучився заводити ось такий от двигун. Хто хоче брати такий двигун на міні-тракторець, беріть. Я не знаю, я не шкодую абсолютно ні капельки. Все, що мені треба робити, двигуна вистачає, зимою завести можливо, навіть уручну. Так що ніяких нарікань поки що немає. Сезон нормально відкатав, хто там хоче, дивіться, є відео про те, як він працює в роботі, як він себе показує. Ну, на цьому, друзі, в мене все. Кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал. З вами був MasterDimon. До зустрічі!